Поговорив, напевно, Володимир Олександрович зі своєю партією «Слуга народу», і сьогодні звільнення чиновників ідуть вже на ура, навіть з запасом. Ну, от щойно звільнили Кулебу, Верещук, там зараз тривога, до Коваля повернуться і так далі. Знаєте, я сьогодні прочитав статтю, в якій Кулеба подається таким позитивним героєм. Ну, він аж нібито опонент Зеленського і там, на відміну від Зеленського, має там риторику м'якшу, там, ну і так далі. А тут не виконав завдання деякі, тому, тому так сталося. Коли я це все читаю, у мене просто так серце кров'ю обливається, адже деякі засоби масової інформації намагаються вибілити людей, які випадають з влади. І я знаю, для чого це робиться, тому що потрібно цих людей потім іще використовувати. Це як ресурс, знаєте, ну ти ж не будеш використовувати розпіареного чиновника. Тобто вже